Вітаю всіх на своєму каналі. Вирішила вам знову записати невеличкий влог. У нас уже вечір, сьогодні дуже сильний мороз, але я приїхала в Епіцентр. Приїхала подивитися, що в нас є нового, які рослинки завезли, які вазонки, і написали мені пораду від кротів, що треба купити карбід. Але так як в нас зараз великі морози, сніг, то падав дощ, то вже сніг. Звичайно, ми зараз це робити не будемо, але дуже-дуже вам дякую за пораду. Одна підписниця просто написала мені свого досвіду пораду, я обов'язково її спробую. Так що йдемо зі мною, щось трошечки вам познімаю. Така гарна ялинка, тисяча чотириста вісімдесят вісім гривень. Така ціна за зрізану ялинку дев'ятого січня.
Триває будівництво нового житлового комплексу «Каскад Ярко» від будівельної компанії.
Подобалися мені такі великі горшки. Класні. Ціна, звичайно, не дуже подобається. Можна купити такі з каменю. Такий мені дуже сподобався. Ціна, дивіться, дев'ятсот тридцять дев'ять гривень. Ось такі ціни. Це красивий дуже вазонок. Є різних розмірів. Це єдине, що мені сподобалося сьогодні. Дуже красиво. В своїх відео діляться своїми покупками. Я вирішила теж з вами поділитись, похвалитися. От, що я купила на свята. Для настрою трошечки, хоча б трошечки його підняти. Купила собі ось такі гілочки. Це в метро я брала оці дві гілочки. Дуже мені сподобалися. Вони такі більш якісніші, ніж в Епіцентрі. Мені не подобалось нічого. Це мій барбарис. Ось, я зробила, така вазочка в мене була, я собі зробила таку композицію новорічну, різдвяну навіть, можна сказати. Ранер цей в мене з Вайкікі, я його купляла дуже давно, напевно, років чотири тому. Ось, і ще я купила ось таку скриньку музичну. Вона тут накручується і можна слухати різдвяну мелодію, але не хочу зараз включати, щоб мені не заблокувало відео. А тут були пряники, я вже їх з'їла, <laughs> вони були дуже, між іншим, смачні. Ось, і така гарна, на подарунок така гарна скринька. В принципі, подивіться, якщо вони ще є у ваших метро, зараз на них дуже хороша акція. Вони були по двісті гривень, я купила, ну, напевно, десь сто або може навіть і менше. Я рахую, що це гарний такий подарунок. Також я замовила собі ось такі тарілки в English Home.
О, така була у них там серія новорічна, може ще є, не знаю. Ось, чотири різні узори. Зараз вам покажу. Дуже мені сподобались. Вони такі, якісь, знаєте, традиційні, не такі більш сучасні, як зараз це мода на такий більш мінімалізм. Я, в принципі, люблю щось таке більш душевне. Ну, мені нагадує моє дитинство, як ми гуляли от в дворі, гралися сніжками вечорами, тому що <laughs> після школи всі йшли в двір, гуляли там, хто на коньках, хто на санках, хто на чому. Ось, і... А, воно ще, воно ще й мені дві одинакові вийшли. Я навіть не, не пам'ятаю. А, я, напевно, так. Ні, вони різні. Бачите, тут, тут ранок, а тут вечір. Клас, я тільки тепер помітила це. Ось, але я думала, що вони будуть трошечки більші, хоча писала там двадцять сантиметрів, я не знаю, щось мені здалося, що вони мали би бути більші. Я хотіла їх сервірувати. От в мене є моя така велика тарілка. Ось, так. Ну, в принципі, непогано. Але більше мені вони тепер подобаються як для десерту, для якогось тортика домашнього такого, знаєте, або там брауні, або якогось штруделя, от, з шоколадом гарячим, з какао. Ну, класні тарілки. Так що раджу, придивіться, якщо ви любите. От я, наприклад, люблю такий посуд. Бачите, English Home пише. От. Ціну можна побачити на сайті. От. Ще хочу поділитись такою покупкою. Таку мисочку я купила. Значить, на другий святий вечір шукала всюди пшеницю, щоб купити. Була на роботі, не встигла напередодні купити. Зайшла, у нас такий є торговий центр великий, і там продавалася отака мисочка. Всередині був, значить, пшениця. Малесенький такий пакетик, дуже малесенький. От буквально воно все сюди помістилося. Родзинки, курага, єдине, що не було горіхів. Мак навіть запарений з цукром. Ну, він, може, не запарений, може, він чимось оброблений, ну, дуже смачно було. І хочете вірте, хочете ні. От в мене вийшла саме от повна така мисочка. Я ще горіхів, звичайно, дала багато. Така вийшла смачна кутя. Я вирішила, що буду собі збирати такий посуд. Я, в принципі, маю, це на святий вечір суто. Я маю, але трошки в іншому стилі. Якщо будете хотіти, маєте таке бажання, я вам зніму свою маленьку колекцію, яку я вже почала збирати. От ставте або, ну, щось пишіть мені, якісь коментарі під відео, і я обов'язково вам познімаю про свою колекцію.
Це сьогодні прийшла посилка Sinsay. Я замовляла вже дуже давно. Ось тільки сьогодні отримала посилку. Тут має бути у нас зараз Подивимося. Мають бути класні дуже підсвічники. О, Господи, що тут все запаковано. Бачите, такий підсвічник зелений. Таких дві штуки має бути. Дуже гарні, подобається. І ще один такий самий. Це дуже гарна якість за таку низьку ціну. Ціну так само, я не пам'ятаю, дивіться на сайті, мені здається, або сто гривень, або сто десять гривень. Такі підсвічники. Замовила ось такий коврик. Чесно кажучи, я думала, що він буде більше. Я щось не поміряла, отакий в нього розмір сорок на шістдесят. Ви знаєте, непоганий, якість така досить непогана, навіть прорезинений. Так що, якщо комусь потрібно невеличкий коврик в ванну кімнату, десь на кухню, може, раджу. Ви знаєте, непоганий. Ось, буду закінчувати сьогоднішній влог. Дякую за перегляди. Підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей. Па-па!